Дафна дю Мор'є "Щаслива лощина". Вперше лощина з'явилася уві сні, і химерні уривчасті картини збігалися в пам'яті при пробудженні, а потім ставали все більш розпливчастими, поступово гублячись у метушні дня. Вона бачила себе, що йде по доріжці, по обидва боки якої ростуть високі букові дерева. Доріжка ставала все вужчою і переходила в петляючу стежку, залиту болотом. З усіх боків простягали щупальця чагарники азалії та гортензії, прагнучи ув'язнити кожного, хто проходить повз. У нижній частині лощини серед дрібнолісся смарагдовим килимом з моху причаїлася галявина, якою плавно несла свої води річка. З'являвся в сновидіннях і будинок із широким вікном на першому поверсі, до підвіконня якого піднімалися кущі повзучих троянд. А ось і вона сама стоїть на терасі, вимощеній без підбору осколками каменя. Почуття, що вона давно знає і лощину, і будинок, приносило незвичайне, ні з чим не порівняльне умиротворення. І дівчина жила в нетерплячому передчутті повторення сну, коли знову пройде занедбаною терасою і притиснеться щокою до білої гладкої стіни будинку. Наче побачена картина заволоділа усією істотою, ставши невід'ємною частиною життя. Насамперед від місця, що пригрілося, віяло спокоєм і безпекою. Тут їй ніщо не загрожує і не завдасть шкоди. Сон став дорогим даром, який треба дбайливо плекати. Незбагнений у своїй незвичайності, він ніколи не розкривався до кінця, не видавав таємниці і не мав продовження. Не зберігся в пам'яті й день, коли видіння примарилось вперше. Схоже, воно почало навідуватись з того часу, як дівчина перенесла важку хворобу, ніби випадково заблукала частинка анестезуючого засобу приклеїлась до сплячої свідомості, обволікаючи його легким, лагідним туманом. Вдень сон випаровувався і міг примаритись знову лише після довгих тижнів або навіть місяців. Несподівано, в наповненій безмовністю ранкові години, коли все навколо ще спить і ранні пташки не встигли розправити крильця, дівчина знову опинилась на терасі перед будинком і дивилась на відкрите вікно, підставляючи обличчя теплим сонячним променям. Дрімаючи розумом, що відірвався від навколишнього світу і веде яскраве напружене життя на планеті мрій. Заспокоювався і відпочивав, тихо нашіптуючи: «Нарешті я знову вдома і почуваюся цілком щасливою».
Ось тільки і все, і ніякої розв'язки. Стан, що триває одну мить, підноситься над землею і небесами, зависаючи в проміжку між двома ударами маятника годинника, щоб потім зникнути у вічності. А дівчина прокидалась у знайомій спальні на зорі нового дня. З їдальні чувся брязкіт чашок, що розставлялись до сніданку. З вулиці долинав звичайний шум, а біля чорного ходу гуділа збиральна машина. Повсякденні звуки змушували повертатися до дійсності з почуттям втрати та розчарування від ошуканих надій. Разом із хворобою прийшла неймовірна розсіяність, і тітонька часто обсипала дівчину докорами, що вона уподібнилась до примари, а її думки вічно блукають невідомо де. «Слухай, що ти весь час думаєш», – зверталась вона до племінниці, а та здригалася, підводила голову, захоплена зненацька вимогливим тоном. Вибачте, я взагалі ні про що не думаю». «Весь час витаєш в хмарах», – не вгамовувалась тітонька, а дівчина спалахувала від образи, щиро бажаючи догодити і стати дотепною та цікавою співрозмовницею. Наморживши чоло, вона тікала в кімнату, де в дитинстві готувала уроки, і, спершись на підвіконня, розглядала дахи будинків. Самота приносила радість, але не позбавляла почуття самотності і свідомості, що вона тут чужа і не належить цьому проміжку часу, а лише перебуває в очікуванні, коли знову опиниться у безпеці, як на звивистій стежці зі сновидінь, що загубилася в заростях поряд з тим самим будинком із лощиною, що наповнює душу теплом і щастям. Ось звернені до неї при першій зустрічі слова майбутнього чоловіка. «Сподіваюся, ви не постраждали. Ішли просто на машину, я кричав, але ви не чули». Дівчина безпорадно моргала, не розуміючи, чому лежить посеред дороги. Потім згадала, як зійшла з тротуару в порожнечу, і відповіла: «Завжди забуваюся подивитися на всі боки». У відповідь він тільки засміявся. «Ось, дурненька», і почав обтрушувати пилюку з її спідниці. А дівчина пильно дивилася на незнайомця з болючим відчуттям, що це вже траплялося з нею раніше. Вона кинула погляд на машину, не в змозі позбутися почуття, що впізнає фігуру чоловіка, і підстрижене на потилиці волосся здається до болю знайомим. Засмагла спритна рука теж бачилась їй не вперше. Ні, це не обман зору, і вони ніколи раніше не зустрічалися з цією людиною.
Ви така бліда і злякана, знову звернувся до неї незнайомець. Я відвезу вас додому, тільки назвіть адресу. Дівчина сиділа поряд із водієм, розуміючи, що її блідість ніяк не пов'язана ні з нещасним випадком, ні з хворобою, просто зблідла від потрясіння при зустрічі з ним, від передчуття невідворотності подій, що насуваються. А час уже почав свій відлік. Потім дивне відчуття зникло, розвіялось, як сон у передсвітній час, і вони знову стали чоловіком і жінкою, які щойно познайомились, які говорять про дрібниці і відчувають симпатію один до одного. Тут не найкрасивіше місце, зізналась дівчина супутникові, одні передмістя не дають жодного уявлення про країну. Будь-яка місцевість, крім західної частини країни, здається мені чужою і похмурою, посміхнувся чоловік. Я родом із Райшира. Райшир? Луною озвалася вона. Ніколи не заїжджала так далеко. Вона вчепилася в слово, повторювала його знову і знову, ніби серце відгукувалось забутим акордом. Все життя провела в цих краях, зізналась дівчина, і слова завмерли на губах, наче належали не їй, а комусь іншому, що залишився далеко позаду. Може, молодшій сестрі? А вона саме брела полем, де росте щавель, вдихала аромат жимолості і слухала дзюрчання річки, відчуваючи себе народженою заново і вперше за весь час по-справжньому живою. Пам'ятаю, у школьному атласі Райшир розфарбовували в жовтий колір, почула дівчина свій голос. Які кумедні спогади, засміявся її супутник. І раптом знову її осяяло. Колись він стане мене підражнювати з приводу шкільного атласу, і я згадаю цей момент. Дівчина в черговий раз почала переконувати себе, що не знайома з чоловіком, що сидить за кермом, і нічого подібного в її житті не відбувалося, а вона всього лише не одужала після хвороби. Того розуміє до неймовірності розсіяна дівчина. Не бажаєте випити чаю? Запропонувала вона офіційним ввічливим тоном. Думаю, тітонька зараз удома. А далі була світська балаканина, що супроводжувалась хрускотом тостів. Потім прислуга запалила світильники, і собака почала випрошувати шматочки цукру. Звичайні, неодмінні в подібних ситуаціях події, що раптом набули якоїсь особливої значущості, наче розвішані по стінах картини. І дівчина уявила себе відвідувачкою галереї, котра по черзі уважно розглядає кожне полотно.
І ось настав час прощання. Але вона точно знала, що знову зустрінеться з новим знайомим. І ця думка приносила радість, проте щось усередині стискалося від страху, від такої впевненості, і хотілося якнайшвидше відсунути її вбік. Тієї ночі лощина здавалася особливо виразно. Дівчина піднімалася по доріжці, що вела до будинку, стояла на терасі перед відчиненим навстіж вікном. І здавалося, що до колишнього відчуття умиротворення і віддаленості від світу домішується нове почуття, що будинок більше не пустує і пропонує привітний прийом. Дівчина спробувала дістати вікно, але нічого не вийшло, руки безсило опустилися, образ розтанув у повітрі. А сама вона лежала з відкритими очима, дивлячись на двері власної спальні. Вона розуміла, що дуже рано, і прислуга ще не встала, але в передпокої відчайдушно дзвонив телефон. Спустившись вниз, вона взяла слухавку і почула знайомий голос. Заради Бога, вибачте, розумію, пристойні люди не дзвонять у такій годині, але мені тільки-но наснився кошмарний сон, в якому з вами трапилось нещастя. Він спробував розсміятися, соромлячись власної слабкості. Бачення було таким явним, наче все сталося в реальному житті, досі не можу прийти до тями. Я чудово почуваюся, засміялась вона у відповідь. Міцно спала і була абсолютно щасливою. Мабуть, телефон мене розбудив. А що вам наснилося? Не можу пояснити, зам'явся він. Був певен, що ви пішли і не повернетесь назад. Абсолютно точно знав, покинули нас назавжди, і немає способу зв'язатися з вами, і зникли не з примусу, а з власної волі. Та нічого, нічого подібного, втішила дівчина і посміхнулася, чуючи нотки розпачу в його голосі. Я ціла і неушкоджена, але все одно дякую за турботу. Давайте зустрінемось сьогодні, наполягав співрозмовник. Просто хочу переконатися, що все гаразд, і ви залишились незмінною. Що ж, сам винний, не збиє вас машиною, нічого б взагалі не трапилось. Принаймні таке у мене виникло почуття, а потім все змішалося у жахливому сні. Адже ми побачимось сьогодні, правда? Так, відповіла вона, мені також хочеться з вами зустрітися, тому що все саме так і мало статися, вибору не лишилося, а голос чоловіка був відлунням її власних думок, заборонених і нездійснених. Після весілля чоловік мав звичай підражнювати її про їхню першу зустріч на ранок, коли підняв її своїм дзвінком із ліжка.
Тепер не втечеш, казав він, ти моя навіки, і більше нема чого боятися. А той нічний жах – результат поганого травлення. Мабуть, ти вже любила мене тоді, якщо відповіла на дзвінок так швидко. Та глянь на мене, про що замислилась? Знову взялась за старе і витаєш у хмарах? Чоловік ніжно обійняв її і поцілував у скроню, а вона притулилась до його грудей і відчула, як боляче кольнуло серце. Адже він так нічого й не зрозумів, і неуважність дружини мимоволі викликає роздратування, як і в інших людей. Я зовсім не задумалась, заперечила вона, міцніше притуляючись до широкого плеча. Незважаючи на щиру прихильність і любов до чоловіка, це почуття так і не торкнулося потайної частки душі, куди нікому не було доступу. Його руки, голос, сама присутність викликала захоплення, і все одно часом хотілося забитися в куток, де панують тиша та спокій. Подружжя стояло біля вікна невеликого готелю і милувалися видом річки з човном, що хитаються на хвилях, і смужкою лісу, що темніла вдалині. «Ти ж щаслива?» – запитав чоловік. І Райшир не обдурив очікувань? «Набагато красивіше, ніж мені уявлялось», – озвалась вона. «А так, точно, привабливіша за жовту пляму в шкільному атласі», – уточнив він зі сміхом. «Послухай, завтра зробимо вилазку в ліс і поблукаємо серед пагорбів». Розклавши на столі карту, він почав вивчати місцевість. Жінка раптом відчула занепокоєння, спричинене несподіваним припливом енергії. Хотілося вирватися з тісної вітальні і піти, куди очі дивляться. «Треба вимити машину та заправитись бензином», – почувся голос чоловіка. «Іди прогуляйся вздовж дороги, а я трохи згодом наздожену. Це не займе багато часу». Вийшовши з готелю, вона пішла дорогою до річки, спустилася до пляжу, ноги спотикалися об каміння та плутались у водоростях. Річка повертала на захід, по обидва боки росли дерева, що схилились до води. Не видно жодного човника, довкола спокій і тиша, тільки час від часу плесне риба, і поверхня води покривається брижами. Пляж зник з поля зору і довелося пробиратися крізь лісову хащу нагору. Без причини хвилювання посилювали почуття, що тиша запанувала на її честь, і дерева, наче зачаровані сторожі, шанобливо шелестять темно-зеленими кронами. Раптом стежка різко пірнула вниз у заплутану лощину, її лощину, місця невід'ємною частиною якого вона є.
По обидва боки височіють букові дерева. І ось знайома доріжка переходить в болотисту завивисту стежку, що веде до будинку, що завмер в очікуванні її приходу. Будинок оповитий таємничою мовчазністю. Вікна світяться, ніби їх запалили промені сонця, що клонилися до заходу. Сон стає дійсністю, але жінці не страшно, тому що він уособлює умиротворення, ніби відповідь на молитву. На перший погляд місце здається покинутим, а будинок необжитим. Але ось вона підходить до тераси, і білі стіни наповнюються сяйвом і оживають, а бур'яни, що пробиваються крізь уламки плитки, виявляються альпійськими рослинами в кольорі. Серце пронизує біль розчарування, у її будинку оселилися чужі люди. Жінка підкрадається ближче, піднімає руку до підвіконня. Зазвичай на цьому епізоді сон обривається. Ось вона дивиться крізь шибку в кімнату, прохолодну, рясно прикрашену квітами. Ласкаві сонячні промені не торкнулися різнобарвної ситцевої обивки. Все навколо життєрадісне, а мешкає тут хлопчик. Єдиний предмет, витриманий у строгому стилі, є важка люстра, що звисає зі стелі. Посередині стоїть стіл із сачком для лову метеликів. По стільцях розкладені книжки казок, а в куточку дивана причаївся лук із порваною тятивою. На прибитому до дверей гачку висить светр. Двері відчинені, ніби господар щойно на хвилинку вийшов. Жінка притулилась щокою до підвіконня, щаслива і заспокоїлась. От би познайомитись з хлопчиком, що тут живе, майорить у голові думка. Вона безтурботно і радісно посміхається, погляд затримується на фотографії, що стоїть на камінній полиці. І раптом вона впізнає себе. Ні, такою вона себе не пам'ятає, зачіска інша, та й увесь зовнішній вигляд, напрочуд сучасний, виглядає дуже контрастно у цій кімнаті. Та це не жарт, думає розгублена жінка. Хтось дізнався про мій сон і поставив сюди фотографію заради сміху. Вона помічає на полиці люльку чоловіка шишкоподібною чашею, а над нею стару гравюру, подарунок тітоньки. До болю знайомі меблі та картини, всі вони належать їй. Але жінка знає, що ці речі упаковані в ящики і чекають свого часу у будинку тітоньки в Мідлексі, а тут виявитись ніяк не можуть. З незрозумілої причини на душі стає неспокійно, жінка нервує, дурний жарт. Чоловік вирішив посміятись над моїм сном, думає вона і відразу ж згадує, що йому нічого не відомо про сновидіння дружини. Потім чуються кроки, і він заходить до кімнати. Виглядає замученим, ніби довгий час займався її пошуками і повернувся додому іншою дорогою.
І зовні змінився, волосся незвично розчесане на проділ, та й костюм незнайомий. У чому річ? Голосно питає вона. Як ти тут опинився? Але чоловік не чує, сідає на диван і читає газету. Досить прикидатись, просить вона. Подивись на мене, любий, і посміхнися, а потім розкажи, що тебе сюди привело. Але він не звертає уваги на слова дружини. У кімнату заходить слуга і починає сервірувати стіл для чаювання. Сонце світить у вічі, каже чоловік. Будьте ласкаві, закрийте штори. Слуга підходить до вікна, тягне за шнурок, дивлячись на неї впритул і не впізнаючи, а точніше зовсім не помічаючи, як і чоловік. Штори засунуті і більше нічого не можна розглянути, а наступної миті лунає удар гонгу. Несподівано накочується хвиля втоми, ноги слабшають, ніби тягар життя стає непосильно важким і хочеться плакати. Ох, якби їй хоч трішки відпочити, невідступно переслідує думка. Який все-таки дурний жарт. Жінка відвернулася від вікна і подивилась на доріжку, що вела в лощину, що розкинулась внизу, виснажує вишуканий аромат, загадкову і бездонну. Там росте мох і папороть з м'яким листям, тихо шелестить прохолодним листям дерева і дзюрчить свою пісеньку струмок. Там знайдеться містечко, де можна відпочити, де ніхто не дратуватиме її. Потрібно звернутися в клубок і причаїтися. І чоловік розкається і почне дорікати собі, що так її налякав, а потім вийде на терасу і голосно зватиме її на ім'я. Піднявшись вгору доріжкою, вона в нерішучості зупинилася. З кущів за нею стежив маленький хлопчик, якого тут раніше не було. Очі дитини схожі на великі коричневі гудзики, а через усю щоку тягнулася глибока подряпина. Жінка збентежилась. Цікаво, скільки часу пустун за нею спостерігає. Схоже, тут змовились пограти у хованки, звернулась вона до малюка. Нічого не розумію. Усі вдають, що мене не бачать. Хлопчик усміхнувся і почав гризти нігті. Так хочеться до нього торкнутися. Незрозуміло чому, але вона відчувала дивну ніжність до дитини. Однак він виявився полохливим, як оленя, і одразу ж відскочив убік. Не бійся, лагідно сказала жінка, я не вчиню нічого поганого. Просто хочу спуститися в лощину. Ходімо разом. Вона простягнула руку, але хлопчик почервонів і, похиливши голову, знову позадкував. Довелося піти самій, а він ішов на деякій відстані ззаду, все ще не довіряючи і, мабуть, побоюючись чогось. Дерева зімкнули гілки над їхніми головами, і дзюрчання струмка чулося все виразніше.
Жінка муркотіла собі під ніс якусь пісеньку, і на душі стало світло і радісно. Вони вийшли до галявини серед дерев і порослого мохом пагорба біля річки. Як славно, як умиротворено, тут мене ніхто не знайде, думала жінка, радіючи пустоті. Але тут пролунав ледь чутний голос хлопчика. Обережно, прошепотів він, стережись, ти стоїш на могилі. Ти про що? Не зрозуміла жінка, дивлячись під ноги, але побачила лише зелений мох, папороть листя та розчавлену квітку синьої гортензії. Але дитина кудись зникла, безслідно зникла, і тільки луною віддалися сказані їм слова. Гей, ти теж вирішив пограти у хованки? Вигукнула жінка. Куди ти подівся? Відповіді не було, вона побігла назад стежкою, що вела в царство тіней до будинку, але хлопчика так і не знайшла. Повернися, не бійся, прохала вона. Ну де ж ти? А потім знову опинилась на терасі. З почуттям легкого страху в душі вона виявила, що стіни будинку більше не світяться в теплих променях сонця, а між уламками плитки ростуть бур'яни, а не альпійські квіти, як здавалося спочатку. І на вікнах не було штор, а сама кімната була порожня, з підлогою з голих дошок і без шпалер на стінах, і тільки зі стелі звисала громістка похмура люстра, вкрита павутинням, і через відкрите вікно дув легкий вітерець, що тихо розгойдував її в різні боки, немов маятник годинника, що відраховує хід часу. Різко розвернувшись, жінка кинулась геть стежкою, якою сюди прийшла, скоріше нагору, подалі від безмовності і тіней, і від цього місця, такого безрадісного і занедбаного, що не належить до світу живих, а вона сама справжня, жива, як і величезна важка сонячна куля, що звисала між буковими деревами на початку алеї і випромінює червоне світло, що б'є по очах, немов палюча лампа. Чоловік знайшов її на пляжі біля річки. Вона ходила туди-сюди, тупо дивлячись перед собою, і тихо плакала. Що трапилось, кохана? Розпитував він. Ти що, впала чи, може, забилася? Жінка припала до чоловіка, чіплялась за його пальці, як за останню надію на порятунок. Сама не знаю, прошепотіла вона, нічого не пам'ятаю. Пішла прогулятися лісом, а що було потім, забула. Таке почуття, ніби щось загубила, а що, не знаю. От дурненька, ти ж мій маленький лунатик, треба краще доглядати за тобою. Перестань плакати, для сліз немає причини. Ходімо до хати, я приготував тобі сюрприз. Вони зайшли в готель, і чоловік посадив її поруч із собою на стілець.
У мене з'явилася чудова ідея, і тебе вона, гадаю, теж захопить. Я тут поговорив з власником готелю, говорив він, притискаючись щокою до волосся дружини, і дізнався, що поблизу продається чудовий старий особняк. Саме те місце, що припаде тобі до душі. Довгі роки він пустував, чекаючи мешканців на кшталт нас. Не бажаєш оселитися в цьому куточку нашого тлінного світу? Жінка кинулась задоволенням і посміхнулася чоловікові. Пам'ять про дивну подію остаточно зникла. Давай покажу на карті це чудове місце, запропонував він. Ось тут будинок, а там сад, якраз у лощині, що спускається до протоки. А це річка та галявина серед дерев, найкраще місце для твоїх відокремлених прогулянок. Відпочивай собі, скільки захочеш, ніхто не потурбує твій спокій. Пустельний, недоглянутий край, всюди зарослі. Люди називають його щасливою лощиною. Кінець.